Вітаю! В ефірі програма «На часі». Якщо вересень зустрів нас максимально високою температурою плюс 30 градусів за Цельсієм, то у жовтні вже були перші заморозки, пройшли затяжні дощі. Такі дані Хмельницького обласного центру з гідрометеорології. І про погоду на осінь та про прогнози на зиму поговоримо із завідувачкою сектору метеорологічних прогнозів Юлією Грабар. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, пані Юлю, почнімо з того, що вже були перші заморозки восени. А яких ще погодних змін чекати цієї осені? Чи буде ще бабине літо?
Так, перші заморозки ми фіксували, як і в вересні, 25 вересня, це були найперші на поверхні ґрунту в нічні години. Також фіксували 15, 16 та 18 жовтня на поверхні ґрунту та сильні заморозки 20-21 жовтня в повітрі від 0 до 4 градусів. Щодо осені і надалі, як змінюватимуться атмосферні процеси в загальному. Як ми знаємо, в осінній час посилюється циклонічна діяльність, тобто утворюються циклони, улоговини яких з атмосферними фронтами переміщуються на територію України, а в тому числі і на територію Хмельниччини. Випадатимуть дощі, в кінці листопада можливі з мокрим снігом, також спостерігатимемо зниження температури повітря, і найбільш зниження буде помітно в нічні години до від'ємних значень. В деякі окремі дні спостерігатимемо тумани, які відмічатимуться не тільки в нічні години, але й зберігатимуться і вранці, і в першій половині дня. Щодо бабиного літа, то так як класичного бабиного літа цього року не було. Класичне бабине літо – це тепла, суха погода без опадів, яка триває від 2 до декількох днів. Цього року ми спостерігали такі погодні умови лише 1-2 дні, це максимум. Надалі такий день змінювався на погоду із опадами, переміщення фронтів через нашу територію, вітряну погоду. Надалі можливі такі також ще на початку листопада такі окремі дні, як бабине літо, але воно не буде класичним.
Не таким тривалим, напевно.
Так, не таким тривалим.
А щодо того, чи були вже зафіксовані останнім часом у нас складні метеорологічні явища, небезпечні? Якщо так, то які і з чим це пов'язано?
Так, на території Хмельниччини були зафіксовані метеорологічні явища. Це заморозки у вересні 25 числа в нічні години 0,1, від 0 до 1 градуса заморозки в нічні години. Також були зафіксовані 16 15, 16, 18 жовтня на поверхні ґрунту заморозки та по області сильні заморозки, це СМЕ 2 помаранчевий рівень небезпечності в повітрі 20 та 21 жовтня. Перші заморозки на поверхні ґрунту були спричинені антициклоном, який переміщувався на нашу територію, а в повітрі це надходження холодного арктичного повітря з північних регіонів.
А більш детальніше про циклони, чи чекаємо чогось небезпечного найближчим часом?
На даний момент циклон, який утворився над Північним морем, його улоговина з атмосферними фронтами переміщуватиметься на територію України, та завтра в денні години очікуємо дощі, невеликі та помірні дощі, а також в суботу в нічні години помірні дощі з поривами вітру 15-20 метрів за секунду. При тому, що температура повітря в нічні години підвищиться до 8-13 градусів тепла, в денні години 13-18 градусів тепла.
За останні роки восени, якою була максимально висока температура зафіксована і максимально низька?
Максимально висока температура за період 20 років була зафіксована 1 вересня 2015 році, становила 36 градусів. Найнижча температура повітря була зафіксована в вересні 2014 року, це 0,2 з позначкою плюс. Щодо жовтня максимальна температура на Хмельниччині була зафіксована в 2023 році, це 26 градусів тепла, а мінімальна температура повітря в 2014 році – це 8 градусів морозу. В листопаді за останні 20 років максимальна температура була зафіксована 20 градусів тепла, мінімальна температура повітря 15,5 градусів морозу.
А якщо проаналізувати середню температуру восени за останні роки, як вона змінювалася чи усе в межах норми?
Ну, в загальному на території Хмельниччини спостерігаємо тенденцію до підвищення температури повітря середньомісячної, так і середньосезонної. Ми можемо, навіть якщо порівнювати попереднє десятиліття із наступним десятиліттям, то кожне наступне десятиліття воно вище норми. За останні 20 років, 16 з цих 20 років, 16 років є вище норми температура середньосезонна за осінню. За останнє 20-річчя найвища температура повітря спостерігалася в 23-му році в осінній сезон вище за норму на 3 градуси. Найнижча температура повітря спостерігалася в 2007 році на 1 градус нижче за норму.
Ну і останнім часом, за останні роки, ми вже звикли, що початок зими – це як продовження осені. Дощить, температури не надто низькі. Яким буде прогноз на цьогорічну зиму? Чи вже можна вирахувати якісь прогнози?
Ну, в загальному зміна клімату ми говоримо вже давно, і синоптики говорять, науковці, що глобальне потепління спостерігається не тільки в світі, і на території України, в тому числі на території Хмельниччини. Але на рахунок прогнозу на зиму Хмельницький обласний центр не займається такими довгостроковими прогнозами. Здебільшого такими прогнозами займаються науковці, які знаходяться в Українському гідрометеорологічному інституті.
А який термін потрібен синоптикам, щоб точно скласти прогноз погоди? І на який термін найточніше складається прогноз?
В загальному на найточніший прогноз це складається на 1/3 добу. На четверту це 95% справджуваності, четверта, п'ята доба це 90% справджуваності, і п'ята, десята доба йде прогноз як консультативний, 80% справджуваності.
Що потрібно для того, щоб скласти точний прогноз погоди? Це потрібно спеціальну техніку, чи потрібна спеціальна команда фахівців, і чи всього цього достатньо в обласному центрі гідрометеорології?
Для точного складання прогнозу це в першу чергу це потрібно досвід самого синоптика, це потрібно розумітися в всіх синоптичних ситуаціях, які відбуваються в атмосфері, також володіти різними моделями, якими ми використовуємо в роботі, та синоптичними сайтами, які формуються на цих моделях.
А чи можуть гідрометеорологи вплинути на зміну погоди? Знаємо, що відбувається таке, от як розганяють дощові хмари. Чи практикувалося таке на Хмельниччині?
Ну, на рахунок розганяння дощових хмар не було зафіксовано на території Хмельниччини такої дії. І ми не можемо вплинути на погоду. Ми тільки її прогнозуємо, ми використовуємо в своїй роботі супутники, радари, прогностичні моделі.
Чи довіряють хмельницькі і взагалі гідрометеорологи народним прикметам визначення погоди? Якщо так, то яким?
Ні, ми не довіряємо народним прикметам, ми довіряємо своїм знанням, своїм навичкам і своїй роботі.
На які сайти радите звертатися тим, хто хоче точно дізнатися про прогноз погоди на найближчий час?
Найбільш точними прогностичними моделями це є європейський модель середньострокових прогнозів та глобальна система прогнозування США та німецька модель. На цих моделях формуються та створюються синоптичні сайти, які ми використовуємо в прогнозуванні.
Радити сайти на рахунок, які краще прогнозують, я не можу, але я можу з точністю сказати, що Хмельницький обласний центр з гідрометеорології кожного дня випускає прогнози, пише та розповсюджує на свої соцмережі. Тому можете дивитися з впевненістю та використовувати цю інформацію в своїх цілях.
А чому прогнози погоди можуть змінюватися?
Атмосфера, вона є хаотичною, тобто постійно в русі. І навіть один якийсь метеорологічний елемент змінюється в загальному весь прогноз.
Ми вам дякуємо за такі уточнення щодо нашої погоди. Сподіваємося на гарну зиму цьогоріч. Бажаємо вам усього найкращого, а заразом і нашим глядачам до наступних зустрічей.